Мова сатани. Українці, уникайте самопрокляття. Послання до Єфесян святого апостола Павла. Жодне погане слово нехай не виходить з вуст ваших, а лише гарне. Чому ми зневажаємо Бога тоді, коли лаємося, коли проклинаємо? Чому матершина – це самопрокляття? Під час молитви святих отців були розпізнання щодо впливу нецензурщини на духовне середовище українців. Про покаяння та навернення до Бога українського народу за звільнення, освячення української землі від скверни гріха можна говорити багато. Якщо до поняття гріха можна застосувати слово «різносторонній», то гріх дійсно таким і є. І ось про одну з таких сторін гріха хотілося б вам нагадати. Сьогодні люди, на жаль, надто призвичаїлися до ненормативної, лайливої лексики. Брутальні слова чуються скрізь, і реакція на них притупляється. Легко знаходимо собі виправдання, що в такий спосіб знімаємо напруження, видаляємо негативну енергію, послабляємо стрес чи просто додаємо колориту, так би мовити, прикрашаємо своє мовлення. Вимовляння ненормативної лайливої лексики, вульгарних слів, прокльонів, принизливих прізвиськ, негативно забарвлених слів є порушенням одночасно другої Божої заповіді. Не взивай намарне імені Господа Бога Твого, п'ятої Божої заповіді не вбивай та шостої Божої заповіді не чужелож. Святий апостол Павло навчає: жодне погане слово нехай не виходить з вуст ваших, а лише гарне. Скільки то людей у нетерпеливості або в гніві даремно говорять багато такого, про що потім шкодують. Ісус Христос у Святому Євангелії застерігає нас перед пустим, гнівливим словом і грозить за лайливі слова Божим судом. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Євангелія від Матфія. Друга Божа заповідь стоїть на сторожі пошани Божого імені та пошани усіх Божих сотворінь. Святий апостол Павло, маючи перед очима зневагу Божого імені, наказує: усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені спосеред вас разом з усією злобою. Послання Єфесянам. Адже ж ми зневажаємо Бога тоді, коли лаємося, проклинаємо та зневажаємо Божі сотворіння, тобто проклинаємо самих себе через недостойні вчинки та пусті слова.
Церква закликає нас особливо дбати про чистоту тіла та серця. І той же апостол Павло сказав: «Чи не знаєте ви, що тіло ваше – то храм Духа Святого, і Дух Божий у вас перебуває? Якщо хтось нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то ви». Послання Коринтянам. Отже, кожен із нас – це храм Божий, і людина, яка ображає іншого чи сквернословить, валить цей храм. А тепер задумаємось, скільки навколо руйнівників, що храм Духа Святого розвалюють в дуже простий і, на перший погляд, безвинний спосіб лихослів'я, матершини, прокльонів. Гріх, який виходить з наших вуст, був завжди з людьми, і це прикро усвідомлювати. Але ще прикріше і небезпечніше, що тепер на ці гріхи, тобто вогонь, який підпалив нашу душу і тіло, ніхто не звертає уваги. І це стає ніби звичайне явище. Як ми, українці, хочемо перемогти ворога, у якого матершина і злослів'я, що добрий день, якщо сквернемо самі себе? Якби не Боже милосердя, то ми давно б горіли у вогні. У наш час матерних цих слів так скрізь повно, що 95% людей вже не помічають у розмові ні за собою, ні за іншими цього. Не помічають цього тяжкого гріха. А такий гріх належить до гріхів нечистоти і є порушенням шостої Божої заповіді. Мова – це Божий дар, даний людині для того, щоб з його допомогою людина славила Бога. Мова була найперше дана як засіб спілкування з Богом, а потім як засіб спілкування з людьми. Але ніяк, ні при яких обставинах, як засіб сквернослів'я та лихослів'я. Крім цього, ненормативна лексика виступає як засіб згрішення і є порушенням п'ятої заповіді Божої. Кожен раз, коли ми вживаємо погані скверні слова, то подаємо негативний приклад, особливо дітям. Тому ми несемо за це відповідальність.
Ісус Христос в особливий спосіб осуджує спокусу дітей, кажучи: «А хто спокусить одного з отих малих, що вірують в мене, такому б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був би утоплений в глибині моря». Вимовляючи матюки, людина несвідомо впливає на своє психоемоційне та фізичне здоров'я. Ще давньоримський поет і філософ Публій Сір говорив, що мова – це дзеркало душі. Навіть в засобах масової інформації чиста мова зустрічається все рідше. І справа не в жаргонних словечках і численних англіцизмах. Зараз відбувається набагато більш серйозний процес. Нецензурна лайка перестає бути чимось забороненим. Поширене так зване звичайне лихослів'я, воно притаманне людям з низьким рівнем культури. Не плутаймо з рівнем освіти. Для них матюки є звичайними і використовуються автоматично. Головним місцем формування звичайного лихослів'я є сім'я, а основною причиною – який панує в родині культурний вакуум. Батько і мати – головний авторитет для своїх дітей. Саме батьки повинні прищепити дитині найважливіші життєві орієнтири. Якщо дитина з дитинства чує у себе вдома нецензурну лексику, для нього буде природним точно так само лаятись потім і при своїх власних дітях. На жаль, прихильники лайливих виразів не усвідомлюють, що груба лайка має далекосяжні наслідки і чинить серйозний вплив на тих, хто вимовляє ці слова, і на оточуючих його людей. В результаті проведених вченими досліджень встановлено, що регулярне використання нецензурних слів призводить до психічних відхилень і сприяє подальшій деградації людини. Погіршуються розумові процеси. В результаті індивідум все частіше приймає помилкові рішення, що позначаються на його спосіб життя в цілому. Образливі слова, які ми вживаємо, коли роздратовані, і не вважаємо їх чимось шкідливим, але саме вони, особливо сказані батьками дітям, впливають на характер і долю. Негативні слова є прокляттям і зброєю сатани, які використовує для знищення душ дітей Божих. Діти отримують емоційні травми і починають вірити в брехню про себе. В Євангелії від Матфія Ісус Христос каже: А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже суду. А хто скаже на брата свого рака, тобто нікчемний, блазень, виродок, підпадає Верховному суду. А хто скаже дурний, підпадає гієні вогненій. Бог доручає батькам своїх дітей і хоче, щоб вони виросли і ввійшли в Боже призначення. Але ті діти, які були принижені лайливими словами, вірять в брехню сатани про себе, що вони ніхто і ніщо, що не є цінними, і не вірять, що можуть виконати Божі наміри щодо них. Зараз чуємо, що матерні слова стали нормою для багатьох українців. На жаль, ці слова походять з давніх часів, і вони українцям не притаманні. Це слова тюркських народів, які поклонялися поганським богам родючості. В чому тут головне зло? Філологи-дослідники говорять, що мат походить від так званих заговорів. Його промовляли важку хвилину, як звертання до магічних сил, які знаходяться в статевих органах. Тому, коли людина промовляє матерні слова, вона звертається до злих духів, і це ідолопоклонство, яке ненавидить Бог. Таким чином, на людину, на дітей, на сім'ю закликаються злі нечисті духи, які потім на протязі всього життя можуть їх мучити. Зневага до Бога ще полягає в тому, що Господь освятив стосунки між чоловіком і жінкою для того, щоб плодилися, розмножувалися, а мати оскверняють Божий задум. Отож, вживання матерних слів веде до поневолення і поразки. Матерні слова лягають прокляттям на людину, на її потомків і на цілий народ.